Вітаю на каналі GentlemenAuto. Сьогодні передаємо автомобіль Renault Zoe, який привезли під замовлення. сорок один кіловат, пробіг шістдесят три тисячі. Даний автомобіль поїде Кривий Ріг. Е, Авто запас ходу має взимку, як заявлено, двісті — двісті двадцять, влітку до двохсот п'ятдесяти. На дистанції ми зв'яжемося з Юрієм, і він нам більш, е, пізніше детально розкаже, скільки ж даний автомобіль проїжджає вже в практиці. Е, Декілька запитань до майбутнього власника. Скажіть, які у вас враження від автомобіля?
Враження е, від автомобіля чудові. Автомобіль сподобався.
Е, Скажіть, як відбувався процес співпраці з нами? Які у вас були побоювання, можливо?
Побоювання були через переказ коштів. Е, Якось е, с-
З чим стикнулися?
ну, стикнувся того, що ну, боявся пересилати е, невідомим е, гроші. Але все прозоро, все чисто.
Все добре, переслали гроші, автомобілі є, все порядок, другий комплект гуми, все, все на місці.
Так. Ав- Купили автомобіль, так.
Е, Скажіть, е, скажіть, взагалі, звідки дізнались про нашу компанію?
Все, все добре. Через TikTok дізнався. Попалось відео, е, поставив лайк, і потім наступне, наступне, наступне. І так перейшов в Telegram і
Скільки часу спостерігали за телеграмом каналом? Скільки, може, з YouTube, скільки відео на Ютубі передивилися?
десь е, місяця два-півтора я дивився Telegram, YouTube, дивився всі ваші соцмережі. Потім все-таки написав на Viber, і спілкування все було по автомобілю через Viber. Всі дзвінки були через Viber. Так і домовились, так і заказали огляд.
Скажіть, скажімо, які документи, що вам взагалі скидали? От ви замовили автомобіль. Як відбувався процес? Е, Вам на Viber що саме скинули? Щоб людям показати, розказати, як відбувається.
Е, Заказав я в п'ятницю автомобіль.
Так.
е, З понеділка мені скинули варіант цього автомобіля. Мені він сподобався. Там іще на автомобіль було хтось е, дивитися хотів в Норвегії. Але я підождав іще пару днів, поїхали його оглянули. Мені скидали ще пропозицію ще одну. Але вона мені не дуже сподобалась. Мені ця под- сподобалась, ми її купили.
Так, а вам фотозвіт, відеозвіт, е, діагностичний звіт, повністю все висилали, так?
Фото, звіт, відео, да, так.
Так, все абсолютно показували.
Все прислали, все документи, все, все, все було. Через, звісно, буду.
Скажіть, чи будете нас рекомендувати? А ви замовляйте автомобілі в компанії GentlemenAuto. Ви бачите, це провірено, надійно та безпечно. До наступних зустрічей!